Анатолій Валевський. Чи легко бути рудою? Хитрюща крадійка, руда шахрайка, а то й просто пройдисвітка... Ох, якими ж тільки неприємними епітетами не нагороджують людські чутки. Але ж ніхто й не замислюється про те, чи легко насправді бути рудою. Хоч як не крути, а складнощів вистачає. Ось узяти хоча б, наприклад, колір шуби, який, до речі, дуже подобається безжальним мисливцям. Взимку-то на білому снігу видно здалеку, ніяк не сховатися. Але голод, як відомо, не тітка, тому доводиться ризикувати і на полювання вибиратися в будь-яку погоду. Влітку воно, звісно ж, легше, все ж у густих заростях простіше залишитися непоміченою. Хоча, знову-таки, вогняний колір у зелені теж вельми помітний, тож про повний спокій казати не доводиться. Та ще й про підростаюче потомство дбати потрібно, годувати, виховувати, розуму вчити, а й житло в чистоті утримувати, від цього теж нікуди не подінешся, тож турбот повен рот. Одна лише радість, коли нарешті приходить руда приятелька, золотава осінь. Ось тоді вже можна хоч на якийсь то час трохи розслабитися під прикриттям її теплого забарвлення. Навкруги золотаво-жовтий килим з трохи терпким багрянцем опалого листя, діамантові розсипи кришталевих росинок на тонких павутинках, що повільно пливуть між стовбурами замріяних принишклих дерев. І пахощі, пахощі, ах, які аромати, яка чудова пора! От би ще погратися з якимось невеликим м'ячиком, адже ми, лисиці, як це не дивно, дуже це полюбляємо, хоча й не всім відомо про цю нашу слабкість. Та й справжнісінької допитливості нам теж не бракує. Проте ж хитра, підступна, руда шельма, пройдисвітка – саме такими словами чомусь люди нас завжди називають. От і скажіть тепер, чи легко живеться, коли всі навколо думають про тебе тільки так?